Рано чи пізно будь-яка система ефективності перестає працювати. Хочемо ми цього чи ні, але це так. Ми можемо використовувати всі 100 порад з книги «100 порад з особистої ефективності», пробувати різні методики, міняти їх місцями, щоб не переїдалося, але все одно вони перестають працювати, як би ми не намагалися вшити їх у своє життя. Мабуть, ви вже пробували техніку Помодоро, так само як планування справ у додатку або блокноті, розставляння пріоритетів, дроблення завдань на маленькі кроки, перерви, спорт і багато чого іншого. Спочатку воно все працювало, а потім знову давало збій. При використанні різних методів вони спочатку втрачають виразність, а пізніше можуть ще й викликати огиду. Єдиний вихід з цього положення – знайти справу, яка кайфує вас в довгостроковій перспективі. Ця справа має давати вам енергію для виконання інших справ. Вона має бути майже у кожному вашому дні. Якщо всі ваші справи складаються із завдань, які вам не подобаються, але які ви мусите робити, ефективність страждає. Ви можете це помітити за результатами, падінню мотивації та неприємному відчуттю всередині. Коли ви робите виключно не свої справи, життя стає не дуже приємним, навіть якщо вам за це платять. При цьому десь всередині вас свідомість іноді підкидає думки про те, що ви займаєтесь не тим. Іноді ви навіть чуєте цей голос і думаєте, що варто щось змінити, але все одно продовжуєте робити те, що робили. І ефективність знову страждає. Саме тому будь-які методи ефективності згодом перестають працювати. Що робити? Знайдіть справу, яка буде давати вам енергію, вплетіть її у своє життя і підживлюйтесь. Коли з'явиться можливість і вільний час, знайдіть ще кілька справ, які приносять задоволення, і так само вмонтуйте їх у своє життя. Поступово намагайтеся зробити так, щоб таких справ було більше. Не працюйте тільки за гроші, робіть своє і навчайтеся це монетизувати. Все можливо. Якщо вам здається, що щось неможливо, значить у вас для цього недостатньо знань, а значить їх треба отримати. Думаю, ви зрозуміли думку. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.